Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас прийшла посилочка, і давайте ми її розпакуємо. Я заказала дуже много літніх одягу, так як планую за місяць поїхати в отпуск на море або кудись іще. Ну що ж, давайте приступимо. У нас тут дуже много всього. Вот такий голубий коврик, щоб можна було лежати і загорати. Ми його відкладемо. Далі, вот така надувна кісточка для Лаки або Лізи буде. Дальше така сумочка з яйцем, вона очень класна і буде смотреться з луками. А книгу я заказала. А дальше ще вот така сосиска, теж заказала для тварин. Сонячний крем я взяла вот такий, ну, <laughs> пусть буде. Дальше такий подарунок. Здесь, ой, здесь очень много всього. Вот така утка надувна. Дальше надувний м'ячик у горошок. Вот така червона штучка, щоб класти напитки. Дальше дві шляпи від сонця. Одна жовта і одна біла. Одну я купила для Мілани. Теж відкладаємо і быстренько вам покажу, тому що мені ще в школу. Так, далі вот такі очки, одні розові, одні фіолетові, теж для себе і Мілани. Далі ще один крем від сонця. І ще подарунок. Здесь у меня куча одежды. Це вот такой купальник. Такой купальничок. Купальник роздільний. Куча полотенец. Такий купальник. Худі з джинсами. І куча полотенец. Ну, я думаю, вам не буду показувати полотенце. Ну, ми це відкладемо. Дальше. Вот така я заказала тренировочну форму. І вот таку пачку. А як ви бачите, я ще собі.
Дальше ведерко з лопатком. Я не знаю, на що воно, но мені понравилось, я його взяла. Голубой подарочок. И здесь бутылочка с водой. Так. Вот такой черный рюкзак, так как здесь баги мой потеряла красный. Він простий, мне нравится. Вот така зонтик від сонця. Ну, кстати, для душа. І остання бутилочка, вона очень класна з лимонами, і мені очень понравилось. Ну, а всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, если хотите. Вам не сложно, ну а мне будет приятно. И также заходьте в наш телеграм-канал, в наш телеграм-группу. Я там с вами общаюсь. Ну а всем пока-пока.